Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Низка американських медіа із посиланням на анонімного представника Білого дому повідомила, що Дональд Трамп розпорядився призупинити все постачання військової допомоги для України. Президент Сполучених Штатів, за словами чиновника, відданий миру і хоче, щоб союзники Сполучених Штатів також були віддані цій меті. Рішення може бути переглянуто в разі, якщо президент України Володимир Зеленський продемонструє добросовісні зусилля для участі у мирних перемовинах. Розмови про те, що військову допомогу може бути призупинено, почалися відразу після того, як відбулася скандальна зустріч між президентом Сполучених Штатів Дональдом Трампом та президентом України Володимиром Зеленським. Трамп у понеділок призначив нараду, на якій були віце-президент Джей Ді Венс, державний секретар Марко Рубіо, міністр оборони Піт Хегсет, директорка національної розвідки Тулсі Габбард та представник президента на Близькому Сході Стів Віткофф, який також бере участь і у перемовинах між американцями та росіянами. І от саме за підсумками цієї наради і було ухвалено рішення про призупинення військової допомоги. Очевидно, не остаточне, тому що сам Трамп поки що про нього нічого не говорив, але пов'язано із цією тактикою, яку американський президент обрав у вирішенні питання припинення війни Росії проти України. Але тут найважливіше питання насамперед в тому, а чого реально Дональд Трамп прагне від Володимира Зеленського. Щоб Зеленський сказав, що він хоче миру, щоб Зеленський підкреслив, що він готовий до перемовин із росіянами, щоб Зеленський був готовий до якихось рішень, які можуть не сприйматися українською стороною як адекватні. Або щоб це зробив не Зеленський. Це насправді не риторичні питання. Просто тому, що ніяких реальних домовленостей між Москвою і Вашингтоном, я хочу це нагадати спеціально, немає. Якщо б президент Дональд Трамп дійсно домовився б із президентом Путіним про припинення вогню або перемир'я, а українська сторона виключала можливість участі у такому рішенні, мотивуючи це, ну, скажімо, відсутністю гарантій безпеки для України, тоді Трамп міг би здійснювати тиск на Україну, вимагаючи від нас погодитися з таким рішенням. Але насправді жодних реальних рішень на російсько-американському треку не існує. Не існує навіть переговірного процесу між Сполученими Штатами і Росією щодо призупинення, я вже не кажу про припинення війни, яку Путін почав проти нашої держави у лютому дві тисячі двадцять другого року. Про конфлікт, який відбувається з дві тисячі чотирнадцятого, я навіть вже і не згадую. Про нього, здається, забув сам Дональд Трамп. Навпаки, Путін весь час говорить, що ніякої зупинки вогню бути не може, що Росію цікавить сталий мир, що будь-яке перемир'я чи зупинка дій на фронті можливі тільки в разі ліквідації тих причин, які призвели до війни. І очевидно, що мова йде про багаторічний переговірний процес. Єдиним виходом з цього багаторічного процесу може бути тільки перемога Росії над Україною, капітуляція нашої держави та її окупація російськими військами. Але цього точно не відбудеться навіть в разі призупинення американської допомоги. Тоді виникає досить просте питання: а чого реально прагне Дональд Трамп, коли тисне на Україну з метою примусити українське керівництво до більш конструктивних заяв про мир, якого він сам не може досягти? Ми пам'ятаємо, що це не нова тактика з боку американського президента. Навіть коли він ще не був очільником американської держави, але вже впливав на республіканських конгресменів як майбутній кандидат на посаду президента Сполучених Штатів, республіканці зволікали із наданням допомоги Україні, пояснюючи це насамперед проблемами, які виникнули на кордоні між Сполученими Штатами і Мексикою протягом шести місяців. Навіть не замислюючися про наслідки своїх дій не тільки для України, але й, скажімо, для іншого союзника Сполучених Штатів – Ізраїля. Нещодавно спікер Палати представників Майк Джонсон, який і був диригентом цієї затримки, вибачався перед Ізраїлем за те, що питання України не дозволило Сполученим Штатам оперативно відреагувати на необхідність допомоги єврейській державі.
І тоді була очевидна така ж мотивація. Якщо Україні не допомагати, вона швидше пристане на ті умови, які висуває Росія. А Росія висуває умови, які є неприйнятними не тільки для України, але й для НАТО, для європейців, для усього цивілізованого світу. Звичайно, якщо Сполучені Штати ще сподіваються бути вагомою частиною і лідером цього цивілізованого світу, а не союзником режиму Володимира Путіна. Тому, звичайно, із керівництвом Сполучених Штатів потрібно продовжувати працювати аж до підписання фейкових угод, таких як недавно створена угода про інвестиційний фонд, який збирається займатися розробкою міфічних українських копалин. Так, але це не означає, що така співпраця обов'язково призведе до зміни рішення Дональда Трампа. Ну, приблизно так, як призупинка рішення про запровадження абсолютно нелогічного з економічної точки зору мита для Канади і Мексики. Жодна робота з американською адміністрацією не призвела до остаточного скасування цього рішення Дональда Трампа. Наступний момент – це, звичайно, співпраця з нашими європейськими союзниками. Зараз з'являється інформація, що розробка пакету допомоги на двадцять мільярдів євро для України призупинено у зв'язку з позицією прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана. І тут ми також бачимо руку Дональда Трампа та інших лідерів американських ультраправих сил, союзником яких є угорський прем'єр-міністр. Але європейцям доведеться вирішувати, що робити із троянськими конями Вашингтону у власних лавах, тому що це питання безпеки для самої Європи, а не тільки для України. Звичайно, треба усвідомлювати, якими будуть наслідки для українських збройних сил в разі, якщо допомоги довгий час не буде. І тут відразу треба сказати, що найголовнішими будуть наслідки не тільки для армії, можливо, Збройні сили зможуть впоратися з тією зброєю, яка зараз є в їхніх арсеналах. Це, це залежатиме від інтенсивності бойових дій на лінії зіткнення. Головні наслідки будуть якраз для цивільних мешканців України, тому що мова йде про проблеми, які можуть виникнути із елементами протиповітряної оборони. І в цьому є тактика Володимира Путіна – заплямити руки Дональда Трампа кров'ю українських громадян. Якщо Не за допомогою зустрічі з американським очільником, яка має відбутися на тлі продовження російсько-української війни, так за допомогою цих недбалих рішень. Адже ми прекрасно розуміємо, що після першої великої ракетної атаки, яку не зможуть відбити українські сили протиповітряної оборони, практично весь світ буде нагадувати, що відповідальність за результати цієї атаки не тільки на президенті Російської Федерації Володимирі Путіну, а й на президенті Сполучених Штатів Дональді Трампі. Трамп ніколи не відмиє тоді українську кров із своїх рук, що Путіну і потрібно. Тому що йому потрібно не те, щоб Трамп став його союзником, а щоб Трамп не виглядав більше лідером країни, що є головною у демократичному світі. Щоб у нього і у голови Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпіна була можливість ізолювати Сполучені Штати від цього цивілізованого світу. І дуже дивно, що сам президент Сполучених Штатів із енергією, яку можна було б використати для добрих справ, а не для допомоги злу, йде до цієї пастки і тягне до неї весь американський народ. І це точно не те, за що ми маємо дякувати Дональду Трампу та тим представникам його оточення, які були на цій нараді, де ухвалювалося рішення про призупинення американської допомоги Україні. Тому що нагадаю, що це не тільки антиукраїнське, це й антиамериканське рішення, і вся ця команда діє всупереч національним інтересам Сполучених Штатів Америки. Впевнено і переконливо так, ніби вони десантувалися до Вашингтону з якоїсь іншої, набагато більш впливової на сьогоднішній день столиці. Ну і варто помітити, що коли Україну намагаються перемусити до фейкового миру, про який ніхто не говорить, за допомогою призупинення військової допомоги, росіян намагаються примусити до миру за допомогою абсолютно інших інструментів. Скажімо, скасування санкцій проти найближчих до Володимира Путіна олігархів, що, звичайно ж, відкриє російському президентові шлях до власних гаманців на Заході і дозволить йому ще більше збільшити вплив на західну цивілізацію, допомогти перемозі на виборах у західних країнах представників ультраправих чи ультралівих політичних сил, які орієнтуються на Кремль. Так що, за великим рахунком, ми не бачимо нічого несподіваного. Такий поворот подій можна було очікувати з першого дня, коли Дональд Трамп став президентом Сполучених Штатів. Але це не означає, що Україна не має працювати із американськими чиновниками і з самим американським президентом щодо можливості відновлення військової допомоги Україні. Тому що Дональд Трамп просто не має можливості вийти до мікрофонів і вголос сказати, що він є союзником Путіна і хоче зробити все, щоб Росія знову стала великою. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, Buymeacoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!